Привіт мудрим і небайдужим. Сьогодні, 23 вересня, відбувається Генеральна асамблея ООН. Туди полетів Зеленський з надією зустрітися з Трампом. Там Трамп, Макрон і всі інші. З найбільш цікавішого станом на зараз є те, що Трамп, виступаючи в ООН, жорстко розкритикував цю організацію, розкритикував за її імпотентність. І так воно по факту і є. Звичайно, Трамп звернув увагу на ті чисельні військові конфлікти, від яких фактично відморозилось ООН. Фактично нічого, окрім занепокоєння, ця організація зараз не робить. І той інструмент, так звані голубі каски, які є у віданні Організації Об'єднаних Націй, не використовуються. Не використовуються голубі каски, спеціалізовані військові підрозділи у війні чи зупиненні війни Росії проти України. Не приймаються якісь жорсткі рішення. Але найбільш важливим, як на мене, тим, що стверджує, що ця організація стала фактично непотрібною надбудовою, саме до цього підводить Трамп, він каже, що ці всі структури зжили себе, вони показали свою неефективність, неспроможність. Найбільша неефективність цього органу, неспроможність, є закривання очей або непомічання тієї наруги і безпреділу, який відбувається в Україні. Звісно, він відбувається і в інших країнах. Я, на жаль, бачив такі випадки, які стають уже нормальною практикою, як це не прикро, в Західній Європі і навіть в Сполучених Штатах Америки. Але в Україні це найбільш показово. Організації Об'єднаних Націй створено різного роду ще підструктури. Це Рада з прав людини, Комітет з прав людини. Але при тому абсолютно їм байдуже на те, що прав людини у українця немає. В Україні фактично створена жорстка авторитарна диктатура, де українець просто безправний. І ми з вами виховані на фільмах, начебто, коли заради демократії, прав людини піднімались цілі армії, йшли на визволення, ну, зокрема, з боку Сполучених Штатів Америки чи Західного світу. І де ж реальні кроки щодо збереження прав і свобод українців? Ніхто не помічає бусифікації, ніхто не помічає створення незаконних фактично зараз в'язниць в застінках ТЦК. Фактично військова диктатура зараз творить казна що і беззаконня. Я вірю, що в майбутньому понесуть покарання всі ті, хто це створив, допустив і покривав. А ми розуміємо відповіді, хто це створив, покривав і хто реалізовує. Бачу, що створюються реєстри різного роду, де фіксуються оці пики ТЦКнів, реалізаторів цієї злочинної політики. Але, друзі, це факт. Факт те, що світ став химерним, з подвійними, а то й потрійними стандартами. Не помічається реальної війни, війна називається конфліктом, не помічається того, що людина стала просто біомасою заради певних владарів і певних інтересів паразитарних надбудов, які, на жаль, стають держави і які створюють у такий спосіб влади різних держав. Тому дивуватися, ну, як то кажуть, факту, який є наслідками оцього безпреділу, взагалі не варто. Влада вміло переключає увагу, відводячи тему від цієї ганебної ситуації, але нам від цього не жарко, не холодно. Тому я дуже уважно слідкую за Генеральною асамблеєю, слідкую за висловами. Я думаю, що оці вислови Трампа, ба не тільки, це те, що в майбутньому призведе до переформатування цих органів, а можливо відхід цих органів в небуття. І особисто я, як людина, як громадянин, я хотів би бачити дієві органи. Я їх не бачу в Україні. Але якщо ми говоримо про глобальну політику, то без цих дієвих інститутів будь-який громадянин в будь-якій країні буде почувати себе, ну, незручно і, напевно, лишнім. Це дуже важливе питання, і на яке треба звертати увагу. Ну, а в нас в Україні все стало, все безпреділ, зажаті депутати, які незрозуміло звідки мають статки. Я про них навіть ніколи не чув, і тільки оці зашквари їхніх пасій, ну, дають мені інформацію, що, виявляється, є такі депутати Дубнови, чи як там його прізвище, ніколи навіть не чув, які мають такі статки. Ні для кого не дивина, що влада паразитує і живе за наш рахунок. І просто те, що зараз висвітлюються депутати, це знову таки, це для того, щоб відвести нашу увагу, тому що більшого зла, ніж Зеленський, зараз не існує. І зараз виникає певне протистояння. У нас, увага, по Конституції парламентсько-президентська республіка, парламент вище президента. Президент перетягує на себе повноваження, і депутати стали фактично кнопкодавами, ляльками на мотузках з офісу президента. А тому він відволікає увагу, показуючи, які вони погані. Вони поганці, сумніву немає, але цих поганців привів у владу Зеленський, цих поганців тримає на кнопках у Верховній Раді Зеленський, і він має всі інструменти, щоб розпустити Верховну Раду, в якій давним-давно вже нема більшості відповідно до регламенту Верховної Ради. Але він цього не робить. Він просто відволікає нашу увагу на ці такі зашквари, відволікає від себе. Тому що зараз є певний конфлікт інтересів, тому що Верховна Рада, вона законна. А от перебування на посаді президента Володимира Зеленського під дуже великим питанням, тому що він пересидів термін, визначений Конституцією. Тому, читаючи новини, звичайно, треба звертати увагу на цих поганців. Ну, але, я думаю, ніякого покарання не буде, погомонимо з цього приводу і закінчимо.
Ключова проблема в Україні – це беззаконня, безпреділ Зеленського. Ключова проблема в усьому світі, що світ став з подвійними стандартами і не помічає знищення прав людини, не помічає безпреділу, а використовує різного роду інструменти для того, щоб владарі паразитували і посилювали свою владу над нами простими. Вірю, що світ має змінитися. Світ має стати кращим, але для цього треба говорити, почати говорити. Принаймні те, що я роблю. Спочатку було слово. І коли всі зрозуміють це слово, усвідомлять, приміряють на себе, ми зможемо діяти спільно, одностайно і досягти перемоги. Як в Україні, так і будь-де.